Hey you guys, всім привіт! А що означають ці два вирази саме в контексті відносин? Адже прийшли вони в сленг соціальних мереж з маркетингу. Watch and listen.
We're gonna soft launch you.
If we just done a hard launch.
Mm, we're doing more of a soft launch?
Що ми маємо? Soft launch and hard launch. Звук. Британці просять казати О в транскрипції. Американці, as usual, вони все округлили, зробили широким, і це вже практично такий А. Але увага, не плутаємо зі словом lunch, що є обідом. Сама полюбляю американську версію вимови, але тут приближено роблю до британської, аби уникнути confusing або якісь embarrassing moments. Якщо launch – це запуск, і в маркетингу ми запускаємо лінійки, продукти, курси, що завгодно. Soft – м'який, hard – жорсткий. Soft на певний відсоток, hard на сто відсотків. То що ж тоді ми робимо з цим у відносинах? Ми запускаємо наших партнерів в соціальні мережі. А соціальні мережі – це наш світ. По суті, ви випускаєте це для загалу. І якщо ви не готові з різних причин сказати, що ви повноцінно зустрічаєтеся або там одружилися, ви це приховуєте, інтригуєте, ви можете натякати десь у світлинах, в селфі, в відосах, в постах, так, десь може підпис, натяк, силует, рука, два келихи, щось таке, що люди думають, а що ж там відбувається? Може, мені здалося, та коли це вже hard launch, ви вже вдвох виходите на широкий загал. Ви показуєте себе вдвох на тих самих фотках, ви в відео з'являєтесь разом, ви підписуєте «мій коханий, моя кохана», і все, світ розуміє, запуск відбувся. Паралелі проводяться, ось як термінологія, реально маркетингова, така, бачите, економічна, може в сленгові набувати нових значень, але ж воно все пояснюється, коли вже в цьому розібрався. Було корисно, не забудьте лайкнути, поширити, написати щось приємне. See ya!